Остання і, мабуть, найменш значуща літературна згадка від Теда Лассо стосується письменниці та журналістки Даєн Сойер.
Привіт усім!
Тед! Хочете коктейль, тренере Лассо?
Як я сказав би Даян Сойер, якби вона звала мене на побачення, так, будь ласка.
Даєн Сойер відома тим, що починала кар'єру як авторка прес-релізів, а пізніше й деяких публічних заяв 37-го президента США Річарда Ніксона. Згодом вона стала вже офіційним помічником і працювала в його команді не тільки до відставки у зв'язку з Вотергейтським скандалом, а й навіть після неї, коли поїхала разом із ним до Каліфорнії, щоб допомогти у написанні скандальних мемуарів, опублікованих у 1978 році. Після цього вона працювала ведучою на телебаченні, де славилася своїм просто казковим вмінням взяти розгорнуте інтерв'ю у тих, хто робити це відмовлявся. Подейкують, що Даєн Сойер могла розговорити навіть мертвого, а відмови завжди сприймала як виклик.